Лише частина харків'ян своєчасно оплачує за водопостачання та водовідведення. Це менш ніж половина від загального числа споживачів міста, повідомляють на Харківводоканалі. Тому підприємство просить людей все ж сплатити за комунальні послуги, оскільки саме від цього залежить життєдіяльність самого підприємства.
За наслідками 2022 року процент оплати послуг, які надавало наше підприємство, склав менше 50%. З огляду на ситуацію, яка склалася, подорожчання і матеріалів, які ми використовуємо в ремонті, і вартості паливомастильних матеріалів, дійсно нам тяжко працювати в таких умовах, і тому ми звертаємося до мешканців міста, у тих, яких є можливість здійснити оплати і здійснювати їх у подальшому за отримані послуги з водопостачання та водовідведення, та за можливості погашати борги, які накопились на їхніх особових рахунках.
Сплатити за послуги харків'яни можуть у будь-який зручний для себе спосіб, в додатках банку чи в особистих кабінетах. Щодо того, чому змінилися самі платіжки, то спеціалісти в деталях пояснили, з чого формується сам тариф.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 2 лютого 2022 року, а також відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, для наших абонентів було введено нововведення і тариф, який включав в себе послуги водопостачання, водовідведення і куди входили інші платежі, був розділений і додавлені окремі платежі, які були виокремлені від тих платежів, які раніше платили. І тому тепер в платіжках наші абоненти мають такі послуги, як водопостачання, водовідведення, абонентську плату та обслуговування і поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж. Тобто ті платежі, які були раніше, розділили більш детально, щоб абоненти розуміли, з чого складається безпосередньо їхня плата за послуги водопостачання та водовідведення.
Зважаючи на ситуацію з поверненням людей до Харкова, то всі сплати за водопостачання та водовідведення будуть переглянуті для тих людей, які вимушено виїхали з міста через повномасштабну війну. Для цього потрібно надати відповідні документи про статус тимчасово переміщеної особи до клієнтського відділу КП «Харківводоканал».
Всі нарахування для харків'ян за послуги водопостачання та водовідведення з 24 лютого по 31 травня 2022 року повністю скасовані. Всі, хто отримував послуги і користувався водою та каналізацією за цей період, не оплачують ці послуги. Разом з тим, у подальшому нарахування проводилися або по нормам тим абонентам, у яких немає приладів обліку, або по приладам обліку. По приладам обліку все простіше, скільки ти отримав послуги, стільки ти повинен оплатити. По тим особовим рахункам, де відсутні прилади обліку, нарахування проводяться по нормам. Однак, якщо абоненти були відсутні і були тимчасово переміщеними особами або перебували за кордоном, при поверненні і наданні відповідних документів або від відповідних органів Щодо тимчасового переселення або від прикордонної служби будуть проведені перерахунки за всі періоди відсутності мешканців в місті.
Інформацію, що потрібно мати для перерахунку і куди їх надати, можна знайти на офіційному сайті КП «Харківводоканал». Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.